Мовній версії цього звіту. Він готувався фактично протягом року. В цьому взяли участь більше ніж п'ятдесят громадських організацій і більше ніж вісімдесят експертів у сфері правозахисту. Це є спільна робота. А Українська Гельсінська спілка з прав людини була у цій роботі координу-, координуючою, об'єднуючою такою силою, яка все це збирала, вибудовувала, замовляла ці тексти, узгоджувала їх, редагувала, ну і видала кінець кінцем оці, ці звіти. Хочу зауважити, що це сьомий звіт поспіль, починаючи з дві тисячі четвертого року. Тобто вони були видані в четвер-, дві тисячі четвертому, п'ятому, шостому, сьомому, восьмому роках. Потім був єдиний звіт за дві тисячі дев'ятий, дві тисячі десятий рік, і оце зараз сьомий звіт про права людини у дві тисячі одинадцятому році. Структура звіту, е, останні роки приблизно однакова. Перший розділ – це, е, загальна оцінка державної політики в галузі прав людини. І, е, вона містить е, в різних доповідях за різні роки по-різному, але, як правило, там є загальний огляд і окремі загальні питання. Зокрема, ми такими питаннями вважаємо питання, питання конституційного процесу і прав людини, і зв'язок цих питань. На жаль, на, в останніх двох звітах до загальної оцінки, до першого розділу, ще додалося питань, питання політичних переслідувань, яких до того в Україні майже не було. Це не було таким явищем, про яке треба було говорити окремо. На сьогодні це, на жаль, доконаний факт, визнаний і в Україні, і за її межами всюди, що в нас це має місце. Друга частина – це двадцять шість в даному випадку розділів, в кожному з яких, е, дається, е, оцінка стану із, із конкретним правом або свободою. Е, в кожному з цих підрозділів, е, даються рекомендації, що треба зробити, е, органам держави і громадянському суспільству для того, щоб виправити ситуацію з, з, з даним правом. Ну, от так будується цей звіт, і я дуже коротко хочу розповісти про першу частину, яку, власне, я частково і писав. У загальному огляді подається, якщо дуже стисло, така думка. Значить, по-перше, якщо е, за минулої влади у період дві тисячі п'ятий — дві тисячі дев'ятий роки ми характеризували політику влади в галузі прав людини як безсистемну, Хаотично та неефективно, але все ж таки відзначали певні позитивні дії, які спрямовані на захист утвердження прав людини, то за останні два роки ми змушені констатувати, що права людини не є пріоритетом сьогоднішньої влади, і е, вона просто, ну, не ставить це питання до порядку денного фактично. І е, загалом за ці два роки спостерігається суттєве погіршення і станом, і з правами людини, основними свободами. В чому це полягає? Ми визначаємо основні чотири тенденції, які визначають це погіршення. Перше, це те, що стосується найбільшої частини населення України, це, це падіння рівня життя і ріст, ріст бідності населення, бідності і соціальної нерівності. Ще далекою, ще більшою стає різниця між бідними та багатими. Сьогодні одна четверть, двадцять п'ять відсотків українців вважають себе бідними. Але якщо застосовувати стандарти Організації Об'єднаних Націй, то у нас бідними є вісімдесят відсотків населення, насправді. Е, ну, це цифри, оцінки. А е, якщо подивитися на, е, на буденне життя, то можна побачити, що справді значна частина населення ледь виживає, причому це стосується, зокрема, людей працюючих і тих, що мають доволі високу кваліфікацію. Можна стверджувати, напевне, що родина, де три чи більше дітей, має великі проблеми з виживанням, що такі проблеми мають, мають одинокі пенсіонери і так далі. І що найгірше, що ця ситуація <clears throat> загострюється. І в другому розділі є, в другій частині доповіді є великий розділ про економічні і соціальні права, там це питання розглядається більш детально. Особливо в цьому сенсі слід відзначити те, що відбулося у дві тисячі одинадцятому році, це докорінна зміна державної політики щодо соціальних виплат. І тут ми мусимо констатувати, що держава не виконала свого обов'язку, вона не розділила права і пільги. Якщо е, обсяг прав не менше, не можна зменшувати, то пільги, в принципі, можна було б скорочувати. Але все гамузом зменшили, віддали вирішення цього питання фактично Кабінету міністрів, не змінюючи при тому ті профільні закони, які гарантують ці соціальні виплати, де містяться ті соціальні гарантії. В результаті ми всі бачили Велику кількість з цього приводу протестів. І отут слід зазначити, що ставлення влади до протестуючих було, ну, ви знаєте, таким ганебним. Я можу сказати, що такого принизливого презирства до людей, яке наша влада демонструвала відносно до цих протестувальників, не було за всі двадцять років незалежності. До чорнобильців фактично ставилися як до кримінальних злочинців, за якими стежили, яких відслідковували, яких затримували безпідставно і незаконно, розпочинали вигадані кримінальні справи. Причому все це, як ми це точно вже знаємо, що все це робилося за прямою вказівки згори.